Будьмо уважні. В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: чому ти притчами говориш до народу? Він же у відповідь сказав їм: тому що вам дано знати тайни Царства Небесного, а тим не дано, бо хто має, тому дається, що дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули і не розуміли. На них збудеться пророцтво Ісаї, що скаже: слухом чують та не розуміють, і дивляться та не побачать, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима і вухами не чути, і не розуміти серцем, та не навернутися, щоб я ісцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують, істину кажу вам. Багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був прийняв спасіння край дороги, а той, хто був прийшов його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає, але і він коріння в собі не має, недостійний. І коли настане яка скрута чи переслідування, задля слова він швидко зневірюється, а той, хто прийняв його між тернини, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатство заглушують те слово, і вони не приносять плоду. Це той нарешті, хто прийняв та добру землю, це той, хто слухає, розуміє слово і плід приносить, і приносить один у 100 разів, інший в 60, ще інший у 30. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо 13 главу від Матея. Отже, Навчати в традиції притчами – це була цілком єврейська традиція. І євреї це дуже часто називали машаль, тобто притча. І це було цілком звична річ, коли рабін навчав у певних притчах. Для того, аби певні якісь складні духовні істини можна було подати в простій, певній образній формі. Зрештою, у нас в українській мові дуже часто також є, що ми використовуємо образну мову. Тобто говоримо одне, але під цим розуміють зовсім інше. Це і цілком звична є річ. Проте Христос не цурається єврейської цієї традиції говорити притчами. Але Він не тільки говорить певні повчання, але Він не тільки викладає певні важливі духовні істини в притчах, але Він також вносить певну новизну. Він говорить про навернення, Він говорить про суд і одночасно про милість Божу. Це все в нього одночасно є складено і наповнено. Так чи інакше, але Ісус з самого початку звертається: вам дано знати тайни Царства Божого. Тайни, тобто сод, як кажуть євреї. Це означає, що Господь відкривав певні свої таємниці своїм пророкам, які знали певне майбутнє, чи як буде діяти Господь, чи як Він діє, в принципі. Те саме Христос звертається до своїх учнів-апостолів. Вам, які пішли зі мною, дано це розуміти. Іншим, зокрема ізраїльському народу, це зрозуміти є досить тяжко. Адже Христос каже, їхнє серце є затверділе, кавет, як кажуть євреї. І він цитує Ісаю, це є 6 глава з 9 по 10 стишок. Конкретно, коли Ісая звертався до євреїв про те, що Господь хоче, щоб вони навернулися, змінили своє серце. Але вони настільки закостянілі, що вони цього прийняти не могли. І коли прийшов Христос, нічого не змінилося. Їхнє серце і надалі залишилося таке закостеніле. Тому Христос використовує цю притчу, показуючи чотири принципи людського серця. Тобто кам'яниста, це є край дороги, терниста і добра земля. І показав, як людина в різних способах поводить себе, як вона відноситься до прийняття чи відкинення Слова Божого. Але саме той, хто приймає і стає доброю землею, це той, котрий чує і виконує. Дуже важлива різниця – чути і виконувати.
Бо багато, на превеликий жаль, є тих, що чують, але не виконують. Мало того, Христос зазначає, приходить лукавий, що викрадає слово. Тобто, іншими словами кажучи, з єврейського розуміння це не просто, що викрадає слово, яке людина почула, але також викрадає заслуги, які людина могла отримати або вже отримала. Гріх має властивість забирати. Забирати ті ласки, які людина в принципі могла отримати або вже отримувала за свою певну діяльність. Тому Христос застерігає, бо людина, щоб берегла своє серце. І берегла те Слово Боже, яке попадає до цього серця, щоб воно не запустеніло, чи якісь певні труднощі не забрали. Бо найбільшою проблемою, як ми бачимо з цієї принципі притчі, це є так звані омани багатства насущного цього світу. І це неодноразово говориться в пророків, що багатство саме по собі не є гріхом. Але коли людина прив'язує своє серце до нього, або коли людина основним її прагненням стає охопити багатство і починає жити заради нього і для нього, це є вже проблема, людина втрачає. Тобто перестає виконувати волю, про яку говорить, зокрема, Старий Завіт, Второзаконня, 8 глава, Амос, 6 глава, Псалом 49. Про те, що основне завдання людини – це є виконати волю Господню, а не багатство. Проте, на превеликий жаль, буває інакше. Але є люди, які таки приймають і стають тим доброю землею їхнє серце, які розуміють, виконують і приносять плід, хто в 100 разів, хто в 60, а хто в 30. Єврейське розуміння принести цей плід – це конкретно означає одне речення, коли людина, почувши Слово Боже, перетворює це Слово в дію. Іншими словами, можна сказати по-простому. Коли в людини є певні проблеми, і людина може звернутися до лікаря, він їй може конкретно дати певну пораду, які приймати ліки. Але якщо людина їх не візьме і не почне приймати, користі з цього жодної не буде, вона ніколи не одужає. Так само є і Словом Божим. Якщо людина його слухає, але не виконує в дію, Воно користі жодної не принесе. Можна порівняти в інший спосіб. Це таке саме, як, наприклад, в університеті, коли є підключений Wi-Fi. Він охоплює всю територію, всі аудиторії і коридори. Але є одні студенти, які не використовують цей Wi-Fi, бо мають свій Wi-Fi мобільний на телефоні. Інші студенти не використовують, бо в них, наприклад, телефон є застарий або загружений і не можуть користати. Але лише ті, які візьмуть, почистять свій телефон від всякого зайвого, так, щоб їх телефон, як кажуть в народі, літав, тоді можуть скористатися з цього і користати тією бібліотекою, яка є оцифрована, бачити лекції, бачити певні завдання. І це може призвести до того, що вони справді отримують добру освіту. Те саме є з цим Словом Господнім. Коли людина користає, вона приносить плоди, освячується, осягає Царство Боже. Але коли вона цього не робить, вона завжди втрачає. І втрачає в духовному вимірі досить багато. І найбільша втрата – це коли завершиться життя. Тоді втрата є не просто духовний вимір, але ціла вічність. Тому ця притча Христос, яку звертається до євреїв, не тільки стосується до них, але також стосується до нас. Пам'ятати, всі насущні речі і потреби є потрібні і необхідні, але вони не мають права захоплювати нас з головою. Ми маємо пам'ятати, що ми є не тільки тілесні, матеріальне тіло, але ми також маємо безсмертну душу. Тому має бути порядок і рівновага, і про тіло дбати, і про душу не забувати. Слава Ісусу Христу!